Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні знову достала свої квіти із вікна і трошки хочу за ними по... понаводити порядок в них. Значить, зараз взяла, витираю листочки. Взяла спонжик, намочила водою і витираю, щоб вроді так дивишся, пиляки немає. А коли починаєш витирати, <laughs> то ужасаєшся. Такі ось у мене білі цвітуть, вже три розквітло. І ці вже от-от будуть розквітати. Ось мої бордові вже також порозцвітали потрохи. Ну, оці ось ще повипускали, теж я вже показувала. То дуже гарні. Ось дивіться, витерла пів орхідеї, яка грязна. Цей тампончик який грязний. Ну, от повитирала всі свої орхідейки, листочки. Прямо аж, вроді аж запахло, хоч вони і вроді не пахнуть, але ну, прям свіжим таким запахло. Тому треба час від часу витирати, це для них теж добре. Ну і для нас також дихати пилякою. Це просто вроді і чисто, а я ж кажу, пиль збирається не, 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 не знати звідки. Тепер зупинюся трошки на окремо по орхідейкам. Значить, я вже казала, я не пам'ятаю, як це називається. Треба знайти в інтернеті, написати на горшечку, та й тоді не буду забувати. Я з одної зробила чотири, розсадила. Вона у мене не цвіла, мені невістка віддала її без цвіту. Ось о, штурпачки є, що цвіла, але я не бачила, яка вона, що. Е, значить, ось, дивіться, оце пішов відросточок. Отут пішов відросточок такий. Тут також, я вже не пам'ятаю, мабуть, оце ось пішло відросток. Ну і це стара бульбочка, оце стара була, оце відросток пішов. Це вже нова. Ще хочу ось звернути увагу, бачите, на листях отака пожмакана, якби. Це більше всього, що от, пере, от сухого повітря. Я і старалась спочатку якось і бризала, час від часу їх, ну, хоча б раз в день треба бризати, тому що, ну, отоплення, і воно йде, суше воздух, і їм не, ну, погано. Тому треба бризати. Це дендробіум, як я вже казала. Зацвів в цьому році другий раз. Влітку було мало геть цвіточків, три чи чотири квіточки було. І по ходу були на оцієї середньої гілочки. Це вже вона в цьому році, бачите, ну, зараз немає ні листочків, ні нічого. На ній була дітка маленька ось. Ну, це вже вона виросла, така була геть манюсінька така десь.
Пустила корінець, прямо тут виросла десь, не пам'ятаю, десь між, міждовузля таке було. Виросла дітка, я її відсадила, ось вже вона в мене така виросла. Все гарно. І ось тут також пускають усе теж нові гілочки. Треба їх підв'язати, щоб вони рівненько йшли. І вже по ходу вони будуть слідуючі потім цвісти. З цієї гілочки можна попробувати зробити череночки. Ділиться на міждовузля, тако розділяється і садиться в пісочок там чи що. І я пробувала, правда, в мене не вийшло, тому поки місь не трогаю, ну, все одно з неї вже толку не буде, вона вже не, не дає нічого. Тому буде час, попробую. Ну, от, з дендробіумом так, так у нас. Поливаю сюди, в, в самий горшечок, так само і тут у мене з поддоном ось, там водичка. Як я вже казала, у мене фаленопсиси так само. Метод називається мокрі п'яточки. Я колись дивилася блогера чоловіка, він розповідав, я попробувала, у мене все так виходить, але одне, що не, не в якому разі не можна, щоб було холодно, бо коли буде холодно в кімнаті, то вони будуть пропадати, будуть загнивати і пропадати. Треба, щоб була тепла температура, двадцять і більше градусів. Ну і фаленопсиси. У мене їх два, чотири, шість штук. Білий, цей бордовенький, такий, дивіться, який гарненька квіточка. Тут, правда, світла не дуже видно. Ці вже в мене давно вони, ці також давно, але вони в мене були по чомусь почали пропадати, і це вже я їх реанімірувала, і зараз вони в мене так пішли. А ці дві в мене живуть гарно. Бачите, кущ уже здоровий. На цьому три цвітоноса, два цвітуть, один ще не цвіте. Але чекаємо з дня на день. Нового поки нічого немає. Корінчики гарні. Поливаю. Ці у мене з поддонами і дуже добре, бачите, також вода є. Ці почувають себе добре. Слідуючий, ось, бачите, це треба понаходити мені відеречка і поставити, щоб також були такі поддони глибокі. Вони у мене стоять на вікні, і туди мені дотягуватися дуже тяжко. І маленькі піддони, в них швидко вода висихає. Бачите, тут ось по, пожовкли листочки. Ну це нічого страшного, час від часу вони пропадають. Головне, що він, бачите, живий, здоровий такий і також випустив цвітонос. Який колір, не знаю. Будемо чекати. Бо був і жовтий, і розовий такий з полосочками. Ну, деякий, я вже не пам'ятаю. А деякі були, що я купляла реанімашки, і вони вже відсвічені були, тому я навіть можу і не знати, який колір. Ну, ось такі. Це ось одна така.
Це ось у мене мініатюрка. Ой-ой-ой, я вже показувала її. Вона чомусь завжди донизу пускає стрілочку. Попробую її трошки зафіксувати, поставлю паличку. І попробую підняти. Питалася, щоб повертати її до світла, і вона тягнулася, але все рівно вона, бачите, вниз. Теж вже бутончики, теж така бордова наподобі цієї, трошки темніша, по-моєму, ну, менші квіточки. Ну, розцвіте, покажу вам. Ну, це слідуюча також, бачите, також цвітоносом. Не знаю, який колір, але теж вже, дивіться, коріння дуже багато, гарне і почуває себе дуже добре. Тепер ось ця, я вже показувала, розповідала, вона у мене пропадала. Е, був, остався один оцей листочок, прям серединка пропала була. Я вже думала, що з неї нічого не буде, але так як я вже показувала, бачите, з серединки пішли такі цвіточки, а це пішла коло неї дітка. Поки місь відсаджувати не буду, хай ще трохи побудуть, а тоді розділю їх. Ну, також, бачите, коріння гарне, почуває себе добре. Ну і жовта, і та біла також, ось дивіться. Коріння гарне, два цвітоноса. Цей цвітонос у нас пішов новий, а це цвітонос пішов із старого цвітоноса, бачите. Небагато квіточок, але я задоволена і так. Тому що хочеться, щоб вони цвіли і радували. Як воно по декілька років стоїть і не цвіте, то, звичайно, доглядаєш, доглядаєш, а ну, результату немає, то якось неприємно. Ось такий огляд на сьогодні з моїми орхідейками. Будемо чекати, коли вони позацвітають. Як я вже казала, я десь в кінці осені була побризала один раз цирконом, другий раз бризгала епіном. Вони майже одинакові препарати, але вони стимулюють і корене, ну, корені добре розвиваються, і молоді листочки пускають, і може і це і сприяло, що вони попускали цвітоноси. То я так, і це ось о, недавно я знову обробила циркон, ні, не було цирконом, по-моєму, епіном обробила. Ну, це різниці немає, треба буде знову. І хочу сьогодні всі квіти обробити актарою, тому що бачу, що на бругмансії появилися що, щось є, щось, навірно, чи кліщ, чи що, бо липкі листочки починають ставати. Білокрилки не бачу, а це щось є, то треба обробити, тому що коли запустиш, тоді дуже тяжко боротися з ними. Ну, а так на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі, питайте, кому що цікаво. Пока.